Доця моя, я забув саме головне. Ну, може, то я не забув, може, так на постскриптум, але алілуя! Дивися, я вийшов з готелю, показую тобі, бах, ти бачиш? Опа, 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 і ось є та річечка. Так, це у нас сміттєвий бачочок. Ну і не знаю, ой, там хтось кричить на мосту. Люди йдуть з прапорами, хто тут такі ходять? От, тут ми сушимо білизну. Це у нас тут садочок вишневий коло хати. Подивіться, подивіться, яка ялинка велика, да? Тут вишенька, черешенька, яблунька. От тут, бачите, як все скошено гарно, який Микола Ярославович молодець, все покосив, все. О, шкільний автобус навіть у нас зупиняється. Дивіться, який ми зробили собі столічок. Прямо під річечкою. Бачите, столик, стульчики. Це щоб могли собі вечірком сісти, як правило, на вихідні, сісти повечеряти, навіть 20 грам випити. А от це от котенята, сволочі, сволочі, вічно голодні, вічно голодні. Але якби вони не какали, вони б були молодці. Приходять і какають в кімнаті, приходиться їх гнати. От тут лавочка одна, а от дивися, Микола Ярославович, дивись, який красавець. Бурячок посадив, капусточку посадив, огірки посадив, цибулька, часничок, помідорки, ну капець. Просто красавчик. А це от наша територія, це наша вода. Значить, поняли, да, по відстані, скільки мені треба йти з готелю, щоб взяти і окунутися сюди в воду. От тут у нас місточок. Не тільки бах, і зразу, ну, метрів так. Спочатку 1,5 метра, а потім так 4 метри з головою. От така от територія тут. От. Чик-чик-чик-чик-чик, це от наша вода заходить сюди. От там от шлюзи. Там ми раків ловили. Ну от якось от так. Доця, отак я і живу. Давай, лови, папа. Підзвонишся.